Давайте порівняємо квартиру в Прип'яті та Києві. Прип'ять, вулиця Леніна, десятиповерхова будівля. Можна обрати собі квартиру на будь-якому поверсі. Ціна безкоштовна, але право власності отримати не вдасться, тому будьте готові, що вас можуть виселити місцеві. Умови: немає води, світла, але за комуналку сплачувати не треба. Від зони до Києва можна доїхати за дві години. Тепер е, квартира в Києві. Сучасна квартира на Теремках, площа сорок два квадрати, ціна дев'яносто п'ять тисяч. У комплексі парковка, охорона, дитячий майданчик. Комунальні витрати близько ста доларів на місяць. Якщо порівнювати, то в Києві завжди галасливі сусіди, а в Прип'яті вас може розбудити лише аномалія. У Прип'яті ремонт хороший, трохи застарілий, але можна поклеїти шпалери і завести нові меблі. На двадцять четвертому поверсі у Києві гарний вид, але з квартири у Прип'яті можна побачити